У ще один греко-католицький храм міста Броди завітав єпископ Петро Лоза, який привітав парафіян та гостей громади із Воскресінням Христовим.
Подія відбулася у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, де зібралося чимало парафіян та гостей громади.
Пропонуємо і вам переглянути сюжет про архиєрейську літургію. Увага на екран.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
На другий день після Великодня у місті Броди у храмі Чесного і Животворчого Хреста за участю преосвященного єпископа Петра Лози пройшла архієрейська божественна літургія. Також богослужіння відслужили священники храму – отець Андрій Семенюк, протопресвітер Бродівського деканату, отець Тарас Дзьоба і отець Роман Тереховський, священик храму Пресвятої Євхаристії, що у Львові.
Ми всі маємо цю ласку мати частку з нашим Спасителем, бо ми в нього через хрещення, також через святу тайну сповідь, повертаємо собі оцю втрачену ласку. Бог нам її повертає. Ми у Христа зодягнулися. І як вчить нас знову ж таки апостол Павло, коли каже, не я вже живу, а Христос живе в мені.
Із духовним словом до вірян опісля читання Євангелії звернувся єпископ Петро Лоза, наголосивши уникати усяке зло і чинити лише добро, та здійснив повний відпуст.
Ми є Христові, ми належимо до Христа. І це ми, як би сказали, добровільно в тому, що признаємося, називаємо себе християнами. І тими християнами хочемо бути також в двадцять першому столітті, щоб залишатися і бути свідками.
Також помічник єпископа розповів про діяльність отця Андрія Кічури, який у свій час служив при храмі Чесного та Животворчого Хреста та з подячним словом звернувся до парафіян церкви та духовенства.
Хочу передати від нашого єпископа владику, владики Михаїла Бубнія, екзарха Одеського, який хоче висловити свою вдячність, свою подяку настоятелеві вашого храму отцю Ярославові, священникам, які тут трудяться, всім вам, які долучаєтеся до певних добрих речей. І тому хочу зараз передати слово отцю Роману, який зачитає грамоту від нашого одеського екзарха Кир Михаїла Бубнія.
Грамота Українська греко-католицька церква, екзарх Одеського екзархату, єпископ Михаїл Бубній. Пароху парафії Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста отцю Ярославу Царику та всім парафіянам. Складаємо вам сердечну подяку за вашу ревність для Божої слави та добро Української греко-католицької церкви на південних теренах України. Особливо за ваші щедрі пожертви для розвитку новоствореної парафії Успіння Пресвятої Богородиці в місті Подільську Одеської області. Висловлюємо похвалу за вашу християнську ревність та активну діяльність, особливо тепер, коли ми переживаємо такі складні моменти нашої історії і потребуємо максимальної підтримки. Нехай Господь щедро благословить ваших душпастерів та всю парафіяльну спільноту і винагородить сторицею за ваші молитви, щедрість та любов, за те, що ви залишилися осторонь, а допомогли нашим братам і сестрам на півдні України. Нехай Господь винагородить вас численними ласками та подарує спасіння, а покров Пресвятої Богородиці нехай оберігає вас по всі дні вашого життя. З цієї нагоди радо поділяю всім вам своє архієрейське благословення на многі і благі літа. Благословення Господнє на вас. Одеса, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Смиренний Михаїл, екзарх Одеський.
Отець Тарас Дзьоба мав за честь передати грамоту від Української греко-католицької церкви настоятелю храму Чесного та Животворчого Хреста отцю Ярославу Царику та щиру подяку від імені єпископа Одеського екзархату Михаїла Бубнія за постійну допомогу церквам на сході України, особливо у теперішній складний час. На завершення архієрейської святої літургії діти та дорослі з великою любов'ю до Господа прийняли чисельно тіло і кров Ісуса Христа. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.